Усім привітики, я нова блогерка, я б хотіла б знімати АВатар Ворлд. Ну, не знаю, може, я буду знімати не тільки його. Ось сьогодні я хочу вас познайомити зі своєю сім'єю. Ось це моя Оска. Її звати Еля, їй 38 років. Це муж її Адріан, йому 41 рік. Це моя донька Меліса. Їй 15 років. Потім це мій син Майк. Майкл или Майк просто. Ось. Йому теж 15 років. Вони одногодки. Це моя маленька Емілія. Їй 4 роки. Потім це Айсі, наша собачка велика. Їй, ну, 2 роки. Ось. Це кошка наша Аліса. Їй теж 2 роки, ну, усім тваринам по 2. Це Лукас і це Мієчка маленька. Ось. Зараз. Ось. Моя маленька Мієчка. У мене просто в житті Йорк, її звати Мія теж. Ось. Була, звісно, ще одна похожа, але її чогось я переобновила АВатар World і чогось цей. Ну, всім остальним тваринам я не знаю, які їм дати ім'я, так що пишіть у коментарях. Всім дякую, всім па-па!